Американці взяли і переграли, переграли всіх, тому що вони випустили Corvette Stingray C вісім. Чому це важлива подія? А я вам скажу, друзі, тому що е, Corvette C вісім в Америці з салону коштував від шістдесяти двох тисяч доларів. Ви взагалі вдумайтесь в цю цифру. шістдесят дві тисячі доларів. І що ви отримаєте за ці шістдесят дві тисячі доларів? А я вам скажу, ви отримаєте найкрутіший спорткар взагалі, е, якщо розглядати у форматі ціна, як звичайно є крутіші спортивні автомобілі. У Франції є Bugatti, у цих, як їх, у італійців є Ferrari, Lamborghini, у німців є Porsche, але, друзі, Corvette – це зовсім інша історія, тому що за від шістдесяти двох тисяч доларів з салону, ще раз наголошую, це не биток з Америки, це автомобіль з салону, ви отримаєте середньомоторний суперкар. І це не перебільшення. Мало того, що це середньомоторний суперкар, він має атмосферний ві вісім позаду, тобто за водійським і пасажирським сидінням, що супер дуже круто. За такі гроші такої машини ви не купите, хіба що, що там було у нас задньомоторне, це Рено якесь там Clio, по-моєму, да? Ну, коротше, це все фігня. Тут реальний суперкар, середньомоторний, який чудово їде, чудово рулиться. І, до речі, є версії на тисячу плюс сил. Ну, це взагалі якесь е, безумство, я вважаю, шалені якісь автомобілі. Тому ми поговоримо про звичайну версію і чим же вона така крута.